Для встановлення транспорту, який буде доставляти та із-за технічних причин.
На Вінниччині оперативники управління стратегічних розслідувань у Вінницькій області та слідчі слідчого управління обласної поліції знешкодили діяльність угруповання, яке займалося виробництвом та збутом фальсифікованої алкогольної продукції. Ділки орендували кілька приміщень на території Могилів-Подільського, частину з яких використовували як підпільні цехи з виробництва фальсифікату, решту – як склади для зберігання. Усі приміщення цілодобово охоронялися та були облаштовані камерами відеонагляду, а для унеможливлення їх викриття фігуранти використовували рації замість телефонів та засоби для глушіння сигналу. Готову продукцію під виглядом відомих марок реалізовували через торгівельні мережі області та інтернет-магазини гуртовими та роздрібними партіями. За силової підтримки КОРД та роти поліції особливого призначення правоохоронці провели 70 обшуків за місцями виготовлення та зберігання фальсифікату, місцями проживання та в автомобілях, якими користуються фігуранти. Вилучили понад 20 тонн алкоголю, тару для пакування, майже 330 тисяч гривень у різній валюті, рації, засоби для глушіння сигналу, легкові та вантажні автомобілі, а також чорнові записи. Загальна вартість вилученого сягає 5 мільйонів гривень. За результатами заходів організатору та шістьом учасникам, серед яких громадяни Молдови, повідомили про підозру. Проводяться подальші заходи зі збору доказової бази для притягнення інших учасників угруповання до відповідальності. Заходи з викриття проводилися спільно з працівниками управління Служби безпеки України у Вінницькій області та 24-го прикордонного загону під процесуальним керівництвом Вінницької обласної прокуратури.